Вітаю! Дисципліна оздоровче харчування з основами нутріціології – вибіркова дисципліна загального циклу для здобувачів першого бакалаврського рівня. Мета дисципліни – сформувати у студентів вміння і навички з організації системи оздоровчого харчування, способів збереження зміцнення здоров'я, раціональної корекції складу тіла за допомогою здорового раціонального харчування. В результаті вивчення дисципліни оздоровче харчування з основами нутріціології студент повинен знати теоретичні аспекти фізіології та гігієни харчування, будову та фізіологічні особливості травної системи, процеси травлення, всмоктування нутрієнтів в травному каналі, значення білків, жирів, вуглеводів, мінеральних речовин та вітамінів у харчуванні людини, захворювання, пов'язані з порушеннями харчування, знати енергетичну цінність продуктів харчування та їх роль в життєдіяльності людини, вміст природних та сторонніх токсичних речовин у харчових продуктах та їх вплив на здоров'я людини, основи раціонального, лікувально-профілактичного та дієтичного харчування, особливості раціонального харчування різних груп населення. Наш організм створений для певної їжі, і необхідно знати, яка їжа нам корисна, а яка шкідлива. Харчування, як і повітря, здається природною та невід'ємною умовою життя. Харчування є найважливішою фізіологічною потребою організму і має надзвичайно важливий вплив на життя та здоров'я людини. Здоров'я людини залежить від харчування на 40-45%. Харчування забезпечує ріст та розвиток молодого організму, відновлює працездатність, формує високий рівень здоров'я та зменшує рівень захворювань та прихованих хворобливих станів. Харчування є методом лікування та профілактики певних захворювань, забезпечує нормальне функціонування репродуктивної системи, продовжує тривалість життя, в тому числі активного життя, захищає організм від несприятливих екологічних умов, шкідливих виробничих та побутових чинників. Харчові продукти складаються з нутрієнтів, які необхідні для росту і відновлення організму, а також нормального функціонування клітин, тканин, органів, систем, є джерелами відповідної енергії, яка потрібна для виконання роботи та забезпечення життєдіяльності організму у період спокою.
Макронутрієнти. <clears throat> До складу нутрієнтів входять макро та мікронутрієнти. Так ось макронутрієнти – поживні речовини, білки, жири, вуглеводи, які головним чином забезпечують енергетичну і пластичну функцію організму. Мікронутрієнти, до них відносять амінокислоти, есенціальні жирні кислоти, вітаміни, мінеральні речовини, харчові волокна, органічні сполуки, тобто ті речовини, які необхідні організму в малих кількостях і приймають участь у засвоєнні енергії, регуляції функцій і здійсненні процесів росту та розвитку організму. Харчування має вагомий вплив на життя та здоров'я людини, тому що воно забезпечує ріст та розвиток організму і бере участь у формуванні певних процесів, що відбуваються в організмі людини. Плануючи правильно раціон харчування, включаючи в нього різноманітні продукти, можна досягти збалансованості в раціоні, і це забезпечить організм всіма поживними речовинами, які необхідні йому для росту і життєдіяльності, білками, вуглеводами, жирами, мінеральними речовинами, вітамінами, клітковиною і водою. Нестача тих або інших важливих поживних речовин призводить до розвитку захворювань. Значить, в Україні <clears throat> внаслідок складних економічних умов погіршилася структура харчування населення. Тривалість життя в Україні є однією з найнижчих у світі, на 20 років менше, ніж у країнах Західної Європи. Зростання ми бачимо зростання серцево-судинних захворювань, злоякісних пухлин, ожиріння, діабету, карієсу, зростання дитячої захворюваності. Значить, крім того, зустрічається дефіцит тваринних білків, особливо у населенні з низькими доходами, дефіцит поліненасичених жирних кислот родини омега-3 при надлишковому надходженні тваринних жирів, дефіцит більшості вітамінів та мінеральних речовин, дефіцит харчових волокон. Тому вивчення дисципліни оздоровче харчування з основами нутріціології є актуальним для складання відповідних здорового раціону людини.